Дійсно, жодний уряд в історії України не працював такий термін, як уряд, який зараз сидить в цій залі. Ви дуже, дуже, дуже поспішаєте відправити їх у відставку. Що уряд має прозвітувати. Я не закликаю вас, як він, дякувати, але прозвітувати про ковідний фонд, прозвітувати про тисячі смертів від ковід, про заражених лікарів, які не мали форму, про апарати штучної вентиляції легень, коли ви нашими руками зібрали всі гроші з усієї країни і чомусь спрямували це на велике крадівництво з потужною корупційною мотивацією, в тому числі заносячи конверти в цю залу. Цей уряд не підготував країну до війни. І не можна лише вішати цю відповідальність лише на президента чи його офіс. Це уряд є позицією, яка має підготувати це. І ви позбавляєте зараз Верховну Раду почути звіт.